Питання часу. Держсекретар США Ентоні Блінкен вважає, що рано чи пізно заморожені російські активи будуть використані на користь України відповідно до міжнародного права. Про це він заявив за підсумками зустрічі глав ем зе ес Великої Сімки. Послухаємо цитату.
На порядку денному також було питання з пошуком рішення щодо використання російських активів для України. Важливо мати можливість використовувати ці активи для допомоги відновленню України. Це те, що так чи інакше рано чи пізно станеться. У G сім працюють над тим, щоб досягти в цьому плані угоди відповідно до міжнародного права, відповідно до законів інших країн. Ентоні Блінкен, держсекретар США.
Закон про мобілізацію набере чинності вісімнадцятого травня. Його підписав напередодні президент. Текст офіційно опублікували у виданні «Голос України». Згідно з законом, усі, хто підлягають мобілізації, мають носити військово-облікові документи та надавати їх на вимогу. Чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти упродовж двох місяців мають звернутися до Т Ц К, аби оновити свої дані. Низка категорій визначає право на відтермінування, зокрема здобувачі другої вищої освіти.
Разом з тим, Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроект про мобілізацію засуджених. Він повинен передбачати добровільні служби в армії і не для всіх в'язнів. Мобілізація має бути підставою для помилування.
Денис Малюська, міністр юстиції України, доєднується до нашого ефіру. Обговоримо ці законодавчі ініціативи з ним. Наші вітання, добрий вечір.
Добрий.
Отже, вісімнадцяте травня. Чи бачите ви вже зараз механізм реалізації ось цього законодавства? Йдеться мені про, звичайно, закон про мобілізацію, тому що і там є певні обов'язки. От ми вище про це сказали, чоловіки мають звернутися упродовж двох місяців до Т Ц К, і розуміємо, що це може бути, по-перше, певний наплив людей одночасно, по-друге, не всі будуть готові зголоситися так, як це передбачає законодавство. Як це реалізовувати?
Ну, я дуже сподіваюся на добропорядність і законослухняність українських громадян, що вимоги закону виконані добровільно з одного боку, з іншого боку, ми вже давно готуємо Т Ц К та взагалі структуру Збройних сил з тим, щоб вона могла впоратись з великим напливом а, військовозобов'язаних з тим, щоб проводити відповідні, виконувати вказані функції. Це не зовсім Міністерство юстиції, однак як член уряду можу сказати, що увага прем'єр-міністра особисто на цьому була зосереджена вже протягом багатьох місяців, і він неодноразово давав доручення Міністерству оборони забезпечити роботу Т Ц К двадцять чотири на сім, що, власне, наскільки я розумію, виконується. Тому в мене сумнівів в тому, що робота буде забезпечена належним чином, немає. Так само в мене немає сумнівів в тому, що уряд забезпечить стимулювання як тих, хто сумнівається у необхідності виконання своїх обов'язків, в тому плані, що зараз напрацьовують різні міністерства зміни у постанови Кабміну, зміни у регулюванні, які обмежать, чи вірніше встановлять передумову надання окремих адміністративних послуг, надання військово-облікового документу. Тобто держава буде намагатись зробити так, щоб закон був однаковим для усіх, щоб усі його виконували, усі були рівними перед законом, і щоб ті, хто добровільно хоче і активно хоче захищати Україну, не були в гіршому становищі, ніж ті, хто цього не хотів. Правила однакові для всіх, і ми забезпечимо їх виконання.
Ну, давайте про правила однакові для всіх. Був уже, ну, вже на порядку денному законопроект про мобілізацію засуджених. І дивлюся ваші останні інтерв'ю про це. Мобілізація засуджених має бути суто добровільною. Є перелік категорій засуджених, які не зможуть воювати за Україну. Яким чином їх обирали? Чому, наприклад, воювати зможе людина, яка один раз вбила, якщо, ну, якщо це так можна казати, де гарантія, що вона не використає зброю проти своїх побратимів?
Давайте так, де гарантія того, що людина, яка поки що не вбила, не використає зброю проти своїх побратимів? Немає, особливо враховуючи сумні події нещодавні. А зараз ми не про це. Справа в тому, що а, чимало тих, хто знаходиться в місцях позбавлення волі, не є небезпечними для суспільства. Вони найближчим часом і так мають вийти на свободу. А більше того, ті категорії, які ми вважаємо ризик, ризикованими, разом з парламентарями ми дійдемо консенсусу щодо того, щоб вони не змогли використати механізм, передбачений змінами в законодавство про мобілізацію щодо можливості мобілізації ув'язнених. Однак, знову ж таки, ми на початку говорили, правила однакові для всіх, Конституція не містить винятки, кожен зобов'язаний захищати батьківщину, це обов'язок кожного, тим більше бажаючих у нас достатньо, тисячі. Ті, хто перебувають в місцях позбавлення волі, мають таке бажання. Питання забезпечення належного контролю оцінки ризиків – це частково наша функція. Ми оцінюємо ризики і готовність до бути корисним суспільству і безпечним кожного, хто в нас перебуває. Крім того, законодавство, у випадку, якщо його парламент підтримає, містить певний рівень гарантій, які забезпечать, знову ж таки, щоб імплементація закону була ефективною. Зокрема, це не тільки добровільність, тобто контрактна форма служби, щоб згода була з обох сторін, як прийняти такого військовозобов'язаного, так і піти служити в армію, так і створення окремих підрозділів, де, власне, служитимуть а, ті, хто був звільнений з місць позбавлення волі, з тим, щоб не було, а, знову ж таки, різного підходу, щоб хтось раптом, а, вийшовши з в'язниці, не опинився, як кажуть, в Ужгородському котлі, не виконуючи свій військовий обов'язок. Власне, тому рівний підхід, однаковий підхід, незалежно від того, хто це буде, чи це якийсь-небудь корупціонер, який готовий знову хабар заплатити, чи це буде просто звичайний кримінальний злочинець. Механізм буде однаковий, з вбудованими гарантіями того, щоб ризики були мінімальні. Але знову ж таки, ми зараз не в тій ситуації, щоб приймати якісь рішення, яким аплодуватимуть всі, і всі будуть радіти, і всі будуть говорити: Боже, яке прекрасне рішення прийнято парламентом чи урядом. Ситуація складна, війна – це не іграшки, війна – це завжди ризики, і ми ці ризики повинні зважувати. І у випадку, якщо користь від е, того, що ми беремо такі ризики, перевищує негатив, такі рішення потрібно приймати. Це одне з таких рішень, яке, як на мою думку, точно принесе більше користі суспільству, ніж ризики.
Ну, але як в, такі, в, таку, в таких обставинах контролювати? Чи це буде там одиничний боєць в великому досвідченому підрозділі, чи це буде цілий окремий сформований окремий підрозділ? Чи мають командири проходити якусь спецпідготовку, як управляти ось таким колективом?
Колективи і зараз бувають, м'яко кажучи, непрості в Збройних силах. Є чимало командирів, які готові і мають відповідний досвід спілкування із таким контингентом. Я нагадаю, що на початку війни більше трьохсот засуджених були звільнені з місць позбавлення волі через помилування і направлені на фронт. Чимало з них вже є командирами, які себе прекрасно зарекомендували на полі бою. Вони прекрасно розуміють аудиторію, яку вони матимуть, людей, з якими, якими вони командуватимуть. І в першу чергу вони якраз і зацікавлені в тому, щоб набрати таких людей, тому що вони прекрасно розуміють, як їх використовувати. Більше того, хочу сказати, що сучасна армія – це не лише, далеко не лише стріляння з автомата, а це багато роботи, фізичної роботи, фізичного навантаження, яке не потребує використання вогнепальної зброї двадцять чотири на сім. Так само я переконаний, що такі підрозділи можуть виконувати функції по побудові військової інфраструктури, по побудові інженерних різноманітних перепон для наших противників, захисних споруд. А наші військові чимало часу копають. Я думаю, що тут наші вихованці зможуть дати фору багатьом військовим.
Вище ми говорили так само і про е, замороження російських активів. Це тема вже така, знаєте, радше міжнародна і стосується не лише українського або там зовсім не українського права в е, конкретно в цьому контексті. Йдеться мені про замороження активів на Заході. Е, є позиція державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена. Він говорить, що Рано чи пізно ці активи таки будуть використані на користь України. Ем, чи Київ з точки зору правної, юридичної може вплинути на темпи прийняття цих рішень?
Ми робимо все можливе, щоб прискорити такі рішення. А, практично усі мої відрядження останнім часом присвячені саме цій темі. А, чимало а, свого часу цій темі присвячує прем'єр-міністр. Зокрема, ми от тільки зараз повернулися з відрядження Сполучені Штати, де ми так само чимало часу присвятили саме цій темі. А пан Блінкен, безумовно, говорить правду, дійсно, активи, російські активи точно будуть використані на користь України, і таке політичне рішення на рівні керівників країн G сім скоріш за все буде прийнято вже в червні цього року. Тобто приблизно в червні ми зрозуміємо, який буде механізм використання таких активів. Не гарантовано сто відсотків, але думаю, там вірогідність десь дев'яносто відсотків, що це саме так і трапиться. В чому проблема? А теза про використання на користь Україні, вона досить гумова і вона може передбачати е, приблизно десь десять різноманітних механізмів, якщо не більше, що можна назвати використанням на користь України. Це може бути управління російськими активами і надання в наших інтересах, не обов'язково нам, але в наших інтересах коштів як прибутків від таких активів. Це може бути секюритизація майбутніх прибутків, тобто випуск позики під заставу прибутків, наприклад, на майбутні десять років. Це може бути повна конфіскація активів, передача нам. Тобто є кілька параметрів, за якими можна оцінювати, наскільки оптимістичним для нас є механізм використання російських коштів. Перше, це чи це конфіскація, чи це лише якимось чином використання інструменту як забезпечення, застава. Друге, чи направляється нам сама сума коштів, чи лише проценти від управління. Третє, це якщо це буде механізм випуску бондів, позики під заставу, тоді хто їх випускатиме, Україна чи наші західні партнери. І, власне, четверте, це наскільки в Україні була, буде вирішальна роль у визначенні, куди ці кошти спрямовувати і як їх витрачати. От чотири ключових параметри, за якими можна буде прослідкувати, наскільки позитивним для нас буде червневе рішення країн G сім. Чим більше по кожному з цих параметрів рішення буде позитивним для України, тим, значить, ми собі свою роботу а, зробили гарно. Якщо рішення по всім чотирьом параметрам буде більш негативне для України, значить, ми трошки не допрацювали, або, можливо, наші партнери все ще не надто радикально налаштовані на користь України. Але, знову ж таки, яка б не була відповідь на цих чотири параметри, результат буде один, можна буде завжди говорити, ми перемогли, російські активи йдуть на користь України. Я б трішки був би якби обережнішим, тому що ми можемо вже зараз говорити, що вони точно підуть на користь України. Зараз наше завдання вже не є мінімум, щоб вони пішли на користь України. Зараз наше завдання максимум, щоб максимально можлива сума пішла під наш контроль і була витрачена на наші пріоритетні витрати, як то покриття дефіциту бюджету, як то витрати на воєнну допомогу, як то компенсації жертвам або постраждалим внаслідок воєнної агресії. Тобто, знову ж таки, три напрямки. Якщо мова йтиме про витрачання цих коштів на Заході, як то на допомогу українським біженцям або ж на поповнення запасів наших західних партнерів, які вони витратили на допомогу Україні. Це для нас є теж важливі, безумовно, витрати, але менш пріоритетні, не критично важливі з тим, щоб виграти війну. Для нас зараз топ-пріоритет – виграти війну. І тому ми російські активи розглядаємо саме в цьому ракурсі.
Ну, от ви щойно повернулися зі США, і після ваших зустрічей, розмов, ви як оцінюєте ось ці шанси, де найвищі шанси по цих чотирьох пунктах в Україні?
Розумієте, джі сім будуть координуватися. Ми намагаємось зробити якусь країну з них чемпіоном, щоб показати приклад інших. Зокрема, напевно, найцікавішим було б, щоб таким чемпіоном став, стали Сполучені Штати. Зокрема, у них така буде можливість. Вже сьогодні розпочнеться голосування за ряд законопроектів, в тому числі щодо надання допомоги Україні, як бюджетної, так і військової, але не менш важливо, так само буде розглядатися законопроект, який передбачатиме можливість використання російських активів, які знаходяться на території Сполучених Штатів. А, навряд чи хтось погодиться бути радикальнішим, ніж інші країни джі сім, з величезної кількості економічних, фінансових, політичних, геополітичних міркувань. Тому рішення буде скоординованим, тому а, складність роботи з джі сім для нас у тому, що рішення буде таким, яким його хоче бачити найпесимістичніше налаштована країна з джі сім. Тобто там, безумовно, будуть чемпіони, які б хотіли б піти радикальніше, забрати все, віддати все на наші пріоритетні потреби. Однак рішення колективне, а як і в будь-якому колективі, який голосує консенсусом, а найпесимістичніша країна встановлює той бар'єр, який, власне, і можливо буде подолати, а який і ні. А, тому а, фокус має бути на усіх країнах джі сім. А, тому я й кажу, а, ми точно зараз можемо зафіксувати, що рішення про використання на користь Україні прийнято буде. А, наскільки воно буде ефективним, наскільки воно буде вирішальним, щоб змінити ситуацію, і перехилити, там, істотно збільшити баланс сил на нашу користь, залежатиме в першу чергу від політичної волі. Якщо наш репортаж раптом бачитимуть громадяни, наші співвітчизники, які перебувають за кордоном в країнах джі сім, будь ласка, активізуйтеся. Кінець квітня, травень – це вирішальний час для прийняття рішення по російським активам. Координуйтеся разом, проспілкуйтеся з місцевими активістами, з вашими громадянами країни, де ви знаходитесь. Ваш голос має бути почутий, підтримайте наші зусилля в першу чергу, тому що це наша вітчизна, вдруге, це, знову ж таки, усі ваші і наші компенсації за збитки, завдані Російською Федерацією. Ключовий аспект – квітень і травень вирішальні для вирішення долі щодо російських активів. Нам потрібно разом об'єднатися зусилля, тому що на кону шанси на відбудову України.
Дякуємо вам та і за спілкування, і, зокрема, за ось цей заклик.
Спасибі.
Денис Малюська, міністр юстиції України. Отже, квітень-травень вирішальні в контексті е, заморожених російських активів.